Самовільне залишення військової частини військовослужбовцями під час дії воєнного стану, яке передбачено покарання за такі діяння і які бувають випадки, які виключають кримінальну відповідальність за зазначені дії. Самовільне залишення військової частини, як то кажуть, СЗЧ, передбачена стаття 407 самовільне залишення військової частини або місця служби, кваліфікується за п'ятою частиною і покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Але бувають різні випадки. Розглянемо з конкретного практичного прикладу, де надано правову допомогу військовослужбовцю, якого, наголошую, незаконно було оголошено у СЗЧ, і справа у подальшому була закрита. І так, військовослужбовець отримав численні поранення, проходив лікування у госпіталях і, скажімо так, це така технічна помилка військової частини. Його, скажімо так, загубили і оголосили, скажімо так, у розшук. Матеріали були передані до Державного бюро розслідувань, було зареєстровано кримінальне провадження за частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України «Самовільне залишення військової частини». Але військовослужбовець проходив лікування у госпіталях і не знав про той факт, що він знаходиться в СЗЧ. Коли йому стало відомо, що його вже нібито оголосили в розшук за зазначеним кримінальним провадженням, військовослужбовець не знав, що йому діяти, куди тікати, не тікати, що робити. Йому була надана правова допомога, були встановлені всі обставини важливі, зібрані необхідні докази того, що він не винуватий, пояснили, що це кримінальна відповідальність і необхідно дотримуватись закону. Що було зроблено у подальшому? Військовослужбовець допройшов лікування, подав рапорт щодо проведення повторного ВЛК військово-лікарської комісії, з'явилися до слідчого ДБР, надали свідчення, що військовий нікуди не тікав, не ухилявся, він просто перебував у госпіталі після численних поранень та проходив лікування. За направленням військової прокуратури було проведено повторну військово-лікарську комісію військовослужбовців. Комісія ВЛК встановили численні поранення на підставі статті 75б, 46в, 64г розкладу хвороб цього військовослужбовця було визнано обмежено придатним до військової служби і непридатним до служби в десантно-штурмових військах. А він саме і проходив у зазначеному підрозділі військову службу. Пройшовши військово-лікарську комісію, було долучено висновок ВЛК до слідчого ДБР.
Встановлені інші обставини важливі, і слідчий виніс постанову про закриття кримінального провадження. Кримінальне провадження за СЗЧ було закрито, військовослужбовець прибув вже до військової частини, надав цю постанову про закриття, також зазначена постанова направляється слідчим на командира військової частини, справу закрита. Військовослужбовець поновлений, скажімо так, у штаті, продовжує проходити військову службу і, окрім того, як бонус, військовий не знав, що йому є грошова виплата у зв'язку із пораненнями, а відповідно до висновку ВЛК в нього травма тяжкого ступеня. Також було підготовлено рапорт щодо отримання виплат, долучена довідка ВЛК, документи щодо обставин отримання поранення цього при виконанні бойового завдання, і військовослужбовцю закрили справу за СЗЧ, і ще додатково він отримав плюс 100 тисяч гривень за поранення. Так що, які можна зробити висновки? Якщо є якісь непорозуміння, як у цьому зазначеному випадку, якщо військовослужбовець надалі би десь ховався, десь біг, рано чи пізно би його оголосили в розшук, затримали, застосували би запобіжний захід тримання під вартою і отримав би від 5 до 10 років позбавлення волі. Але йому було пояснено, що в його діях відсутній склад злочину, та слідчі ДБР разом з прокурором повинні розібратися у цій ситуації і прийняти законне рішення щодо закриття кримінального провадження, і щоб військовослужбовець мав змогу продовжити.